Постійна відвідувачка фестивалю Лілія Чернецька із Рівного приїздить сюди щороку.
Отака відпочинкова зона, де надихає, додає емоції людям, допомагає відпочити і розслабитись від війни, думки трошки відвести в іншу сторону, в сторону краси, бо все-таки краса врятує світ і нашу Україну.
Цього року фестиваль «Волинська лавандія» у зв'язку із пізнім цвітінням стартував на тиждень пізніше, 27 червня. Працюватиме локація щодня, крім понеділка, до 20 липня включно, розповіла Суспільному співорганізаторка Тетяна Пашковська. З її слів, для дітей-сиріт, сімей загиблих та безвісти зниклих військовослужбовців, людей з інвалідністю та дітей до 7 років вхід безплатний. Квитки для пільгових категорій зі знижкою.
Багато екскурсій у нас сімей військових військовослужбовців формують поїздки з ОТГ. ОТГ збирає там всіх цих сімей, вони приїжджають до нас автобусами. Багато приїжджають також будинки сиріт, до нас дітки також відвідують. Ну, це теж безкоштовно для них все.
Як розповіла Тетяна Пашковська, на 4 гектарах поля квітнуть 27 тисяч кущів, серед них 12 тисяч лаванди та 15 тисяч лавандину. Це гібрид англійської і широколистої лаванди.
Загалом на нашому полі висаджено два сорти лавандину – Гросо і Феноменал, і один сорт класичної англійської лаванди Хіткот Блу. Лаванда перша розпочинає своє цвітіння десь в кінці червня, а вже потім передає естафету лавандину. Лавандин приблизно десь квітне до кінця липня. Лаванда взагалом має більш компактну форму, нижче цвітіння, і лаванда має заспокійливий ефект. І також дуже насичений фіолетовий колір. Лавандин, він має більш масивні кущі, по висоті досягають до 80 сантиметрів під час цвітіння. Сам колосочок більший, набитий.
Ольга Гурська та Мирослава Бевз із Луцька відвідали фестиваль лаванди вперше.
Така атмосфера тут приємна, така відволікає від домашньої суєти. Яскраво, красиво, красочно, різнобарвно, емоції, заряджаємося. Фотографії дуже красиві, дуже-дуже. Потім ті фотографії ще півроку переглядаємо.
Фотозони. Більше хотілося, щоб було б фіолетового кольору, щоб більше насичено було.
Щосезону на локацію додають нові фотозони, розповідає співорганізаторка Тетяна Пашковська.
З'явився новий автомобіль, адже ми проживаємо на Волині, то як без волинянки. Ми її пофарбували в такий яскравий, красивий колір. Є дуже красивий столик з стільчиками, можна зробити красиві фото. Також у нас є зона дуже гарна, ніби як розпашні вікна.
Позуй. Ну давайте.
Ти там спинку хотіла.
Я вперше, але мені дуже подобається. Тут можна дуже гарні фото зробити, естетичні. Сонце таке <laughs> жарке, звісно, але ну, все дуже класно. Гарні такі поєднання кольорів.
Цього року для комфорту відвідувачів біля лавандового поля облаштували парковку. Також обладнали стаціонарний туалет, розповідає співорганізаторка Тетяна Пашковська. Каже, також працюють зони відпочинку та фудкорту, розваги для дітей. Орієнтовно через тиждень на фестивалі розпочнуть цвітіння лілії. Їх на локації понад 6 тисяч. Волинська лавандія буде відкрита для відвідувачів до 20 липня. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.